Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Василіянських аніматорів Івано-Франківська. І сьогодні ми вчергове записуємо рубрику «Між нами аніматорами». Сьогоднішня наша гостя є людиною, яка вміє зацікавити дітей, яка вміє тримати їх увагу від початку та до кінця, яка вміє своєю усмішкою дарувати радість і позитив всім навколо. І це Юлія Космина.
Навіки слава! Мене звати Юля, мені шістнадцять, я вчуся в ліцеї імені Івана Пулюя, природничо-математичний ліцей. І сьогодні ми з вами, е, ну, я не знаю, не знаю, чи це питань буду відповідати на них, і ми з вами дізнаємося щось цікаве про мене. <laughs> Я теж дізнаюся щось цікаве.
Так, ти правильно вказала те, що ти питань не знаєш. І давай для того, щоб розігрітися, щоб перейти до цих основних питань, перед тим, як до них перейти, ми проведемо невеличке бліц-опитування. Е, перше, що ти обереш? Покупки онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Е, ти жайворонок чи сова?
Сова.
Ти віддаєш перевагу е, самостійно приготувати їжу чи десь піти з друзями пообідати?
Самостійно приготувати їжу.
Супер. Яку частину твого розпорядку дня ти чекаєш найбільше?
Е, вечір.
Якби в тебе була сьогодні одна вільна годинка, що б ти робила? Що ти робиш в вільний час?
Чесно, сплю.
<laughs> Це круто. Я думаю, розігрів ми пройшли і можемо переходити до цих питань.
Так, нехай буде ближче до мене. Що для тебе аніматорство?
Так, як воно тобі допомагає в побуті?
А, ну, насправді, аніматорство – це вже е, за три роки на спільноті стало невід'ємною частиною мого життя. Е, адже тут я проводжу досить багато часу. І насправді ця спільнота е, навчила мене дуже багато. І вважаю, що е, дуже багато моїх досягнень саме через те, що я будувалася тут е, і е, спілкувалася з цими людьми. Що воно мені е, дало? Ну, насправді, комунікація з дітьми – це є дуже важливою, дуже важливим аспектом в нашому житті, і це також мені допомогло, адже в кожного з нас є круті родичі, в яких є діти, і <laughs> яким кажуть, іди посиди з ними.
<laughs>
Так, і це насправді облегшує життя, тим більше спілкуватися з дітьми – це справді дуже класно, тому що вони набагато щиріші за дорослих людей. І я думаю, що на цьому все.
Я знаю, що в тебе є брат і сестра, чи якось аніматорство допомагає в побуті разом з ними?
Напевно, так, тому що спочатку, можливо, в кожної, в кожних сімейних стосунках є завжди якісь, та, негаразди, невеличкі.
Не гаразд. <laughs>
Але коли ти спілкуєшся з іншими дітьми і ти розумієш, що це все нормально, це діти, це елементарно просто їхнє дорослішання, і таке буває, ти просто до цього легше е, відносишся, і тому так, я, це насправді дуже допомогло.
Ну, супер. І назви топ п'ять причин, чому аніматором бути круто.
Ні, це круто, це точно круто. По-перше, вони дуже веселі аніматори. По-друге, розумні. Насправді дуже розумні.
Мгм.
П'ять.
Так, ще три.
По-третє, вони можуть спати по три години і працювати просто бомбезно. По-четверте, вони можуть завжди підібрати якісь слова і влучно щось сказати. І п'яте, те, що вони вміють підтримувати. Це факт через те, що з дітьми працювати не так легко.
Я думаю, на це питання ти дуже круто відповіла, і можемо переходити до наступного.
Так, це ми забираємо. Виглядає гарно. Це. Вибір справи майбутнього, що тобі справді подобається робити? Це, це дуже цікаво, тому що справа майбутнього, мені здається, що це важке питання для кожного, тому що це те, чим ти будеш займатися, і це деколи не так легко.
Мгм. Мгм.
Насправді, на даний момент я не зовсім оприділилася, але знаю те, що я би хотіла, скоріш за все, йти в медичний. Ну, мені просто подобається допомагати людям, просто взаємодіяти з людьми. Я, насправді, не дуже люблю аж так взаємодіяти з людьми, але допомагати людям мені подобається.
Мгм. Як ти думаєш, тобі аніматорство допоможе в цій сфері якось чи ні?
Якщо я стану педіатром, точно.
<laughs> Це доволі така складна спеціальність, і чи ти готова до цього, які якості, твої особисті якості можуть тобі допомогти, ти вважаєш?
Чесно, якщо чи я готова до цього, я про це довго думала, але думаю, що якщо я справді буду хотіти цього, то можна досягнути любого і можна зробити все, якщо ти справді, справді цього хочеш, щиро цього хочеш. Те, що буде важко, нікому не легко.
Мгм.
<laughs> Але аніматорство, думаю, що так, через те, що я вже кажу. Є... Насправді тут ти дуже сильно дисциплінуєшся, це раз.
Мгм.
Ти вчишся, по-перше, взаємодіяти з людьми, тому що, прийшовши на спільноту, я не вміла спілкуватися з людьми, абсолютно. Але зараз я сиджу перед камерою <laughs> і розказую вам щось. Тому, так, однозначно допоможе. Воно вже допомогло, а в майбутньому ще краще допоможе.
Супер, дуже круто. Я думаю, на це питання так гарно відповіла, можна переходити до наступного.
Мені подобається наш тандем, ми швиденько.
<laughs>
Так. Опа! Що, на твою думку, відштовхує молодь відвідувати церкву чи, навпаки, долучатися до неї? Цікаве питання, поставлю навіть собі близенько <laughs> до серця. Це насправді питання, яке завжди залишається відкритим, і кожен має власну думку щодо нього. Але е, якщо коротко розказати, то я вважаю, що насамперед це стереотипи. Стереотипи і ще раз стереотипи, які часто нав'язує суспільство молодим людям.
Мгм.
І ми всі під які, якоюсь меншою чи більшою мірою є в, яких, в певних стереотипах. І про молодь в церкві можу сказати тільки те, що також в церкві є досить велике коливання поколінь. А оце, насправді, ви так сидите за новорічним столом.
Так, це точно.
Ну, або, знаєте, готуєте салат перед Новим роком. Ну, не насварять вас, ну, ви мусите вкрасти, взяти цю крабову паличку, але бабуся все одно насварить. Тобто коливання поколінь. І, ну, ми ніколи, ну, не то, що ніколи, але нам буде важко зрозуміти старших людей, а старшим людям буде важко зрозуміти нас. Але насправді, я вам чесно скажу, старші люди в церкві отакі бомбезні люди.
Мгм.
З ними можна про щось поговорити, чесно вам кажу, з досвіду власного. Тому цього не варто боятися. Також, що відштовхує, мені здається, незнайома обстановка.
Мгм.
Тому що, коли ти приходиш перший раз в незнайому територію, на тебе дивляться косо, бо думають, о, ти хто така, <laughs> чому ти сюди прийшла? Ну, це я жартома. То ти себе, зрозуміле діло, не відчуваєш комфорт. А якщо вже про долучатися до неї, мені здається, що друзі. Тому що коли ти приходиш до церкви з кимось знайомим, ти вже почуваєш себе більш комфортніше. А також я вважаю, що молоді, молодіжні спільноти, такі як ми, насправді робимо великий внесок для того, щоб просувати, так скажемо, церкву і ламати всі стереотипи про те, що це не цікаво, це дуже скучно, це, ну, взагалі не моє.
Мгм.
Але насправді це просто отакий досвід. Церква – це навіть не досвід, це реально життя. І коли ти, ти, коли ти зрозумієш, що церква, можливо, це багато раз повторювалось, але церква – це не просто хатинка з, зверху з хрестиком, це реально спільнота людей.
Мгм.
Тому що якщо ти ходиш до церкви чисто туди, ти не відчуєш цього комфортно, а, комфорту. Але коли ти в ком'юніті з людьми, з якими ви маєте одну думку, це просто люкс.
І ще так, на твою думку, як саме спільноти і наша, і взагалом в місті в Україні мають зацікавлювати молодь?
Угу. Ну, по-перше, це те, що ми вже робимо, знімаємо і просуваємо якось молодіжні спільноти. По-друге, на таборах ми насправді, ну і багато, ну беремо приклад спочатку нашу спільноту, ми показуємо те, що це не просто двадцять чотири на сім молитва, це насправді весело, це насправді позитивні емоції, це танці, це співи.
Мгм.
І це вже великий плюс для того, щоб долучати як мінімум вже менших людей. Щодо молоді, я знаю, багато організовується християнських таборів для старших дітей до вісімнадцяти років, і це насправді теж дуже класно.
Мгм.
Ну і також спільнота, такі, наприклад, просто формування в певній спільноті теж дає великий результат, оскільки ви просто ділитеся і ви ділитеся своїми відчуттями, можливо, своїми некомфортними ситуаціями, і ви розумієте, що це так, це, це справді класно, тому що тут є люди, які можуть тебе зрозуміти.
Дякую тобі за таку повну відповідь на це питання. Давай переходимо до нашого наступного.
Все, я вже починаю говорити, там мене вже не закриєш. <laughs>
<laughs>
Так.
Останнє питання. Як ти долаєш життєві труднощі? Це насправді, насправді спірне питання, тому що труднощі завжди нас застерігають за кута, коли ми їх не очікуємо.
<laughs> Це факт.
І перше, це я стараюсь більше відпочивати, тому що розум трошечки відпочиває і легше сприймати все. Друге, це однозначно, якщо вже цей, то справді молитися. Для мене це важливим, є важливим, тому що після молитви я відчуваю спокій, я відчуваю розуміння того, що все, що погано, все робиться на краще. І навіть якщо мені зараз важко, через двадцять років теж важко буде, але все нормально. Це мусять всі пережити. І насправді також ком'юніті людей, з якими я спілкуюсь. Тобто це є, враховуючи і спільноту, тому що ти приходиш сюди, все. Ти справді за дверима залишаєш все, що тебе турбує, і ти приходиш тут і смієшся з різних жартів. Ну, це стандартно. Тому так.
Супер. І а що тобі допомагає так врятуватися від оцих всіх проблем? Можливо, музика якась, можливо, книги. Що саме тобі подобається?
Насправді музику я слухаю по ситуації.
<laughs>
Але так, музика теж дуже допомагає трошечки абстрагуватися від різних проблем. А так, чесно, я от що я роблю, це музика, сон і фільми. Оце три мої такі фізичні дії, коли я розумію, що щось не те. Ну, зрозуміле діло, що це не можна забути про проблему і просто дивитися фільми, бо вона сама не вір-, не вирішиться. Але це допомагає трошки відпочити і не зосереджуватися так сильно на ній.
Супер, я тобі дуже дякую за такий відкритий, цікавий, класний діалог. Вас прошу підписуватися на наші соціальні мережі, долучатися до наших заходів до школи християнського аніматора та ставити вподобання. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<laughs>